Розробили проект такий, і в нас є наші друзі, фірма, яка займається такими речами цікавими. От вони нам її зробили. Тобто це все зроблено з нуля, не, не фабричне, не куповане. А пробували, звичайно, що на собі. Перший раз зіграли вчителі між собою, потім ми зробили таке відкриття з дітками. Ми проаналізували ситуацію, що дуже зручно дітям, які звільнені, які після хвороби, сидіти на лавочці і просто вдосконалювати свої навики з швидкості реакції, з моторики, і з рухливості своїх суглобів в колінах. Два учасники з однієї сторони, два учасники з другої сторони. Потрібно за допомогою координації рухів такої швидкої реакції забити гол у ворота супротивника. Гол, ворота знаходяться під лавочками, де сидять учасники. І все, хто більше голів заб'є, відповідно, той виграв. Після канікул, як ми виходимо, ми так дітей трошки заінтригували, що встановлюємо великий приз. Ну, там приз може бути грошовий, там п'ятсот гривень чи тисячу гривень. І бажання дітей трошки позмагатися, тому що змагальний дух, він приносить багато позитивних емоцій. І після канікул зразу ми розпочинаємо такий турнір, в якому беруть участь, будуть брати участь від п'ятого до одинадцятого класу команди.
Ми ніколи такого ще не бачили, і нам дуже подобається, що в нашій школі з'являються такі цікаві речі, тому що це не тільки весело, а ще й продуктивно. І ми дуже зраділи, тому що наш директор завжди вигадує щось таке цікаве, що нам дуже подобається. Воно допомагає колінам. По-перше, це розминка. Ну, воно навіть коли учні не займаються на фізкультурі, вони можуть грати на цій грі.
Ну, взагалі, я тут сьогодні вперше. Мені дуже подобається цей атракціон. Я дійсно повністю згоден з директором, що потрібно, аби ті, хто хворі, так само могли хоча б як-небудь позайматися спортом. Так само ті, хто сьогодні, наприклад, форму забув спортивну чи так далі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.